Уявіть собі, що вас, звичайну м'ясну людину, почнуть обожнювати тисячі, сотні тисяч інших таких самих людей, немов ідола, просто за те, що ви робите свою роботу. Як ви поставитеся до такої уваги? Ізолюєтеся, приймете її чи зловживатимете нею? Якщо щось має хвіст, як в бобра, морду, як в качки та отруйне жало, то це або химера, або качкодзьоб.
Hello there.
Bóbr, kurwa!
Якщо щось має авторитарного, харизматичного лідера, впливає на свідомість послідовників, експлуатує їх для досягнення меркантильних прагматичних цілей, то це або релігійний культ, або ешелон. Джаред Лето – американський актор, вельми талановитий музикант, режисер та бізнесмен, відомий як завдяки своїм ролям у кіно, так і як фронтмен рок-гурту 30 Seconds to Mars, або ж просто як мужчина, який неодноразово виражав свою велику любов до Росії після початку повномасштабного вторгнення. Дякую за увагу, на цьому відео закінчується. Жартую. Лето вже давно зарекомендував себе як актора, що поводиться ексцентрично, одіозно та досить часто перегинає палицю. Ті, хто познайомився з творчістю Джареда, як я в свої юні рочки через музику, вважають його харизматичним лідером 30 Seconds to Mars з дуже великим его. Інша група людей найцікавіша. Це найлояльніші та найвідданіші прихильники, що називають себе ешелон. Джаред Лето – їх наставник, взірець, гуру, приклад для наслідування. Заради зустрічі зі своїм ідолом вони готові витрачати невимовні суми грошей. Вони збираються на віддалених тропічних островах, виряджаються у все біле, а виступи Джареда сприймають ледь не як проповіді чи релігійні обряди та таїнства. Вони щиро та гордо переконані, що чужинці їх просто не розуміють і не зможуть зрозуміти, адже чужинці не частина ешелону. На жаль, історія нічому не вчить людей. Небесна брама, Джонстаун, Діти Мурашника та багато інших. А діяльність Лето все більше стає схожа на створення культу особистості. Вітаю, пані та панове! Цей час настав. Час братися за лупу.
Коли людина отримує такий великий вплив, рамки її поведінки губляться та розмиваються. В першу чергу це помітно по тому, як Лето вживається в роль. Для ролі Марка Чепмена у фільмі «Розділ 27» Лето набрав понад 30 кілограм, що призвело до розвинення подагри, і актор міг пересуватися знімальним майданчиком на кріслі з коліщатами. Для Далласького клубу покупців Джаред скинув понад 13 кілограм та тижнями носив лише жіночий одяг, наполягаючи, щоб знімальна команда ставилася до нього як до жінки навіть поза межами майданчика. Якщо така пристрасть до своєї роботи викликає повагу, то наступне викликає лише відразу та огиду. Під час знімального процесу кінострічки «Загін самогубців», у якій Лето зіграв досить дивного Джокера, актор почав плутати береги. Своїм товаришам по роботі він надсилав подарунки, які пояснював акторським методом, коли виконавець ролі вживається у неї так сильно, що поводиться немов персонаж впродовж усього часу. Однак актори пояснять, запитайте у безсоння, True Crime, що методична гра, відома як метод, це сукупність технік репетицій, сформованих різними театральними діячами, яка спрямована на заохочення щирої та виразної гри шляхом ототожнення з персонажем, розуміння та переживання його внутрішніх мотивацій та емоцій. Ці техніки ґрунтуються на системі ай бляха, Станіславського. Лето ж, здавалося, використовував його як виправдання для скоєння своїх витівок, які мали привернути увагу до його персони та ролі у стрічці. З одного інтерв'ю відомо, що Лето надсилав колегам пацюків, набої, порося. Для тих, хто не знає, Лето заявляє, що він зоозахисник та борець за права тварин, використані засоби контрацепції та намисто, яке вставляють у вічко. Перепрошую, баночка репнула.
Oh, how about the gifts you gave everyone?
Yeah.
Rats, bullets, a hog. Where did that come from?
Don't forget the anal beads,
Who did you send anal beads to?
the used condoms.
You did not.
Yeah. <laughs> I mean, it was,
Wait a minute, step back, friend. You can't just say use condoms and we're just gonna like forget.
I know it's a family show, but we can educate people here.
Don't worry.
At least they were used.
Who did you send used condoms to?
Oh, everybody.
Як ліцензований статевий агресор та домінатор за версією Хвітера, бо маю опухлу піпку, мушу зазначити, що це прямий та неприкритий харасмент.
Марго Роббі він відправив живого пацюка у коробці, що, по-перше, жорстоке ставлення до тварини, а жодна тварина – це не подарунок і не прикол, а відповідальність. А по-друге, неабияк налякало жінку. Віллу Смітові він відправив використаний контрацептив, чим сам вихвалявся в інтерв'ю. Тим не менш, критики та фанати DC все одно розкритикували інтерпретацію Джокера від Лето. За свої бридкі вибрики Лето отримав справедливе відро свіжого хейту в інтернеті, після чого різко перевзувся у стрибку й сказав:
I mean, I just think that there were some things that were mentioned about like gifts and the fact that I was giving used condoms to people, which was not true.
We can say that right now. That is not true.
It was not true. <laughs> And what are you going to do at that moment? You can't even, it doesn't matter how loud you shout or hold up a sign with your pants off in Times Square. People are going to go with the story that they want to run.
Спершу ти кажеш, що відправляв, а потім кажеш, що це неправда і люди усе вигадали самі. Угу. Досить суперечлива поведінка – один із прикладів, коли після виправдання актор переходить до агресивного захисту, якщо отримує відношення, до якого не звик. Один із прикладів, проте далеко не перший. Тож пірнемо у минуле Джареда Лето. 1994 рік. На той час ще маловідомий актор Джаред Лето отримав роль Джордана Каталано у серіалі «Моє так зване життя». Роль стала проривом для Джареда. Харизматичний та талановитий, він швидко почав привертати увагу режисерів і отримував усе нові й нові ролі. «Американський психопат», «Реквієм за мрією», «Бійцівський клуб», стрічки, що стали культовими. Цього для Лето було мало, тож у 1998-му разом з братом Шенноном Джаред розпочав кар'єру музиканта у гурті 30 Seconds to Mars. Подібне не було чимось новим. Актори часто створюють музичні гурти. Хтось через те, що має окрему пристрасть до музики, хтось через те, що хоче більше, так би мовити, уваги. Лето перевершив їх усі, і першу, і другу групу. 30 Seconds to Mars – це гурт, який ставлять в один ряд з My Chemical Romance, Linkin Park, Panic at the Disco та плеядою інших. Гурт здобув великий успіх завдяки темам, що відгукалися у серцях слухачів: віра, кохання, внутрішня боротьба. Коротше кажучи, успішний успіх 30 Seconds to Mars був настільки успішним, що гурт встановив рекорд Гіннеса, мушу зазначити, не пива, за кількість концертних турів з одним альбомом. Джаред усе більше і більше приділяв уваги музичній кар'єрі, і, будьмо відверті, його таланти важко заперечити, але у музиці він вбачав дещо, чого йому не могла дати кар'єра актора – культовий статус. Обожнювання прихильників, що готові розірвати одне одного на шмаття за можливість торкнутися до нього хоча б одним Пальчиком. Ось ці фанатичні прихильниці та прихильники й сформували фундамент того, що отримало назву ешелон – військовий термін, який значить розташування військ у глибину або поділ армії на окремі рівні, які діють один за одним. Також може означати організоване переміщення військ залізницею.
It's kind of like an entourage.
It's no, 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 no.
<laughs> I was a little confused by that.
That's actually a name that has been given to our most passionate fans out there. And they are a very, very unique group of people that really believe in 30 Seconds to Mars, and they travel from show to show to show. And it's the very core following that we have. Yes, it is a cult.
Чимало гуртів використовують назви для своїх фан-клубів як спосіб показати єдність та особливість належності до певного клубу. Проте, якщо у інших гуртів подібне використовується як шлях реалізації мерчу і додаткових матеріалів, то у Джареда Лето були інші, ширші амбіції. Артист намагався створити образ того, що ешелон не просто фан-клуб, а родина. Дивно, бо серед психологів ходить жарт, що родина – це найтоксичніший колектив. Такий підхід приніс свої плоди. Найвідданіші прихильники відвідували кожен концерт гурту, будь-де у світі, вкривали свої тіла татуюваннями й символікою гурту і, найголовніше, відчайдушно захищали Джареда від критики у інтернеті, немов видресована безкоштовна ботоферма. Така фанатична і нездорова прив'язаність до незнайомої людини межує з культом. Іронічно, що гурт скоро почав випускати мерч з написом «Так, це культ». Отже, культ – це система вірувань, ритуалів і традицій, що об'єднує групу людей навколо певної ідеї, особистості чи надприродного явища. Культ особи – це перебільшене звеличення певного лідера, створення його образу як непогрішного, що часто використовується в авторитарних режимах. Здається, саме це й будував Джаред Лето. У своїх постах він часто писав «Вам не зрозуміти» – фраза, яку його послідовники почали часто використовувати на пояснення будь-чого пов'язаного з Лето. Джаред Лето пішов у медитаційний ретрит за 2 тижні до початку карантину і сказав усім, що не знав про пандемію. Вам не зрозуміти. Джаред Лето вилаяв глядача на концерті, бо той не хотів стояти під час виконання пісні. Вам не зрозуміти. Джаред Лето занюхав російський дух на концерті в Сербії. Вам не зрозуміти. Фраза, що дозволяє відмежуватися від стороннього світу через відчуття належності до чогось особливого та недоступного пересічній людині.
Фраза, яка підносить Лето до статусу просвітленої істоти, хід думок якої не здатні зрозуміти звичайні людиська. Припускаю, що в інтернетах ви стикалися з тим, що люди, неначе жартома, порівнюють Джареда з Ісусом, навіть малюють ікони з його зображенням. Як іронічно, що з часом Лето почав імітувати цей образ на своїх виступах, які почали все більше ставати схожими на культистські служби з поклоніння ідолу, десь у ізольованих місцях планети, подалі від людських очей. Лето виступав на платформах, виряджений у балахони та мантії, навіть корони, проголошуючи промови під крики обожнювання натовпу. Джаред звик, що до нього ставилися як до ідола, тож почав очікувати на таке ставлення від кожного. Якщо він не отримував цього, починав проявляти агресію. У 2011 році Джаред Лето зупинив концерт та публічно принизив глядача з залу, коли той не захотів вставати під час виконання пісні, як усі решта.
Hold on. Hold on. Hey, buddy. Hey, yo, you with your fingers in your chin beard. What are you sitting on your fucking ass for? Huh? This is the 30 Seconds to Mars show, okay? If you can't stand up, you better be up off your fucking ass right now, you hear me? Does he understand what I'm saying to him right now? No, don't look behind you. I'm looking at you. Yes, you. Yes, you. Oh, thank you very much.
Культ обмежує особисту свободу членів, навіть якщо це свобода сидіти на стільці, за який ти заплатив своїми кровними грішми під час виступу Месії. У 2015-му Лето підготував подію, яка мала зблизити його з ешелоном максимально – табір Марс. Це не був концерт чи зустріч з прихильниками у типовому значенні. Ізольований табір, у якому послідовники могли б проводити час з Лето впродовж тривалого періоду. Місце у таборі можна було придбати за кругленьку суму, від розміру якої залежали умови проживання. Від звичайного намету до дуже особливого та унікального досвіду, що включав різний ступінь доступу до компанії Джареда. Розпорядок включав акустичні виступи, групові медитації, прогулянки на свіжому повітрі та багато чого іншого. Табір задумувався як одноразова подія, але каса показала, що з цього вийде непоганий щорічний захід. Тож у 2019-му табір перетворився на цілий острів. Триденний ретріт десь на приватному хорватському острові. Ціна питання від 17 сотень доларів за базовий пакет послуг та 72 сотень доларів за VIP-пакет, і також невідому суму за так званий пакет «Фенікс». Що цікаво, VIP-пакет включав час наодинці з Лето.
І, звісно ж, найвідданіші прихильники були готові платити. Їм обіцяли унікальний мерч, умови перебування та символічні татуювання. Проте досить важко не провести паралелі з саєнтологією чи Нексіумом, точніше з їх бізнес-моделями. Якщо про саєнтологію можна знайти багато інформації, то Нексіум – це організація, яка позиціонувала себе як програма саморозвитку, але виявилася деструктивним культом. Нексіум втягувала своїх членів у фінансову експлуатацію, маніпуляції та навіть сексуальне рабство. За цією схемою, що більше платиш, то ближче ти до лідера, а кількість вкладених коштів напряму корелює з рівнем відданості та просвітленості. Отже, день на острові Марс проходив подібно до того, що відбувалося у таборі: йога, виступи та час на свіжому повітрі. А от після заходу сонця події набували більш обрядового характеру. Відвідувачі, здебільшого молоді жінки, мали одягатися у все біле та виконувати церемоніальні забаганки Джареда. Зовсім не нагадує білі вечірки Пі Діді, правда? Лето штовхав промови у різних локаціях, щоправда, Шеннона на таких проповідях не було видно, чи майже не було. В принципі, це й не дивно, адже ядерною фігурою усього цього шабашу був Джаред, а не гурт. Під час події відбулося два концертні виступи, що отримали назву «Церква Марса», на яких Лето виступав у білих мантіях. Такі заходи на приватних островах він проводить і зараз, і хоча ціна за відвідування значно зросла, попит нікуди не зник. Проте з популярністю події почало більше виникати запитань до минулого Джареда Лето серед журналістів та хатніх розслідувачів, оскільки чимало не потрапляє у об'єктиви камер. Аналізуючи давнішні інтерв'ю у ретроспективі, дослідники почали помічати, що поведінка Джареда завжди будувалася довкола бажання влади та контролю, особливо у відношенні до журналісток. Природний шарм та харизма Джареда часто набували дещо, ну нехай буде, зловісних форм, що можна відстежити за його патерном поведінки. Спостерігаємо. Перше – наближення до інтерв'юерки на незручно коротку відстань, проникнення у безпечну зону комфорту, через що жінка губиться і не знає, як реагувати, бо вона при виконанні службових обов'язків і мусить зберігати професіоналізм. Друге. Раптовий непередбачуваний комплімент зовнішності, часто досить недоречний.
You're quite beautiful, by the way.
But why? Thank you.
Лето просто спантеличує співрозмовницю, щоб спрямувати розмову туди, куди йому хочеться. Таким чином він отримує контроль над ситуацією. Третє. З попередніх пунктів випливає створення ситуації, у якій інтерв'юерка має йому підігравати, оскільки він користується її професіоналізмом та умовами виконання роботи проти неї. Це досить проста маніпулятивна техніка, що межує з харасментом. На перший погляд здається безневинним, поки він не починає розпускати свої рученята. Я особисто терпіти не можу, коли мене торкаються незнайомі люди. Можу навіть відгризти руку. Що вже казати, коли вони до тебе притискаються. На це навіть дивитися якось некомфортно. Якщо він поводиться подібним чином на камеру, як же він поводиться, коли ніхто не бачить? Звинувачення у бік Лето про домагання можна відстежити щонайменше до 2005 року. У статті New York Post від 12 вересня було описано, як на той момент 33-річний Джаред Лето переслідував моделей підліткового віку. Згідно зі статтею, Лето винаймав номери у готелях, в яких зупинялися молоді моделі, і написував їм нав'язливі повідомлення. У статті зазначено, що він чіплявся до усіх дівчат 16-17 років та запрошував їх на свої концерти, а декому пропонував дещо інші зустрічі. У 2013-му проти Лето було подано кілька позовів через сексуальні домагання на одному з меседжбордів, що наразі не існує. Звинувачення різнилися від примусу до статевого акту до статевого акту з неповнолітніми. Одна з дівчат зазначала: «Я зустріла Джареда, коли мені було 17, на одному зі знімальних майданчиків Брукліна, коли йому було 34. Він дуже тиснув і схиляв мене до контакту з ним. Він був досить грубим та настирним». Також вона зазначила, що він вимагав, щоб вона казала, що їй 14. Того ж року Лето дав кілька інтерв'ю, у яких його розпитували про сексуальний підтекст його пісень.
Yeah.
Talking about the lyrics, you can probably guess which lyrics I'm going to pick out of Thin the Air.
Well, you, oh, I'll be, oh, I don't know. Surprise me.
I'll wrap my hands around your neck so tight with love, love, love.
Yeah.
<laughs> Quite erotic.
Is it?
Tell us a little bit more about, well, tell us what the song's about if that's not what it is.
It's funny that you would take it that way. Well, I think, what is it they say? Everything is about sex except for sex. Sex is about power.
Тип прямим текстом каже, що для нього статевий акт – це звершення владного процесу, а усе інше на світі крутиться довкола статевого акту.
Не дивно, що він будує культ. У травні 2013 року 30 Seconds to Mars провели змагання, що отримало назву The Sleepover, що передбачало промо-акцію нового альбому, однак набуло більш, скажімо так, дивного характеру з часом. Серед усіх, хто придбав альбом гурту, мали обрати 5 людей, які своєю чергою мали отримати запрошення на, цитую, «магічну ніч, що називається ночівля». Один з 5 запрошених мав, скоріше за все мала, провести ніч у будинку Джареда Лето, у його ліжку. 9 травня того ж року Лето написав досить небагатозначний твіт. «Маю визнати, моє ліжко аж надто схоже на готельне». У 2015-му вже й Джеймс Ганн звинуватив Лето у непристойностях. 8 травня рано вранці Ганн запустив трансляцію у Перископі, коли почав обговорювати хижацьку поведінку Джареда Лето. На жаль, трансляцію було оперативно видалено, однак глядачі зазначали, що Ганн виразив неприязнь до Лето та звинуватив його у незаконних діях сексуального характеру з неповнолітніми. Наступного ранку Ганн написав у Інстаграмі: «Доброго ранку, Богота, Колумбія. Перепрошую всіх на світі, хто бачив мою трансляцію під Амбіаном в Перископі минулої ночі о 3 ранку. Так я її видалив». 2018 рік. Ділан Спраус, актор з серіалу «Зак та Коді», звинуватив Лето у тому ж. Здавалося, зовсім без причини та зненацька. Він написав твіт з текстом: «Агов, Джаред, тепер, коли ти написав у Дірект кожній моделі віком 18-25 років, який у тебе рахунок?» Питання, що виникло, здавалося б, ні звідки, мало вельми цікаве коріння. Ділан Спраус у той період почав зустрічатися з угорською моделлю Барбарою Палвін, якій на той момент було 24 роки. Дівчина почала займатися моделінгом у 16 і входила у ті самі вікові групи, від яких надходили звинувачення у бік Лето. Тобто Спраус міг дізнатися саме від неї про репутацію Лето серед моделей. Чи то Джаред чіплявся до самої Барбари, чи то до її колег-одноліток. У відповідь на твіт Спрауса Джеймс Ганн написав: у інтернеті він почав з 18. Що цікаво, Твіттер зніс допис Спрауса, хоча пізніша перевірка не виявила у ньому порушень правил спільноти і його відновили. Ділан підписав свій новий пост текстом: «Гарна спроба, сатана». Минули роки, однак Джаред так і не прокоментував всі ці заяви та звинувачення, зберігаючи мовчання.
Його статус у Голлівуді та як музиканта досі лишається непохитним. Він досі отримує головні ролі у кіно, а його сумнівну поведінку не згадують, тож він і надалі користується своїми здобутками. Ешелон усіляко захищає його у інтернеті від будь-якої критики, навіть конструктивної. Сцена та Голлівуд закривають очі на запитання до його персони, а статус зірки та ідола допомагає йому уникати будь-якої відповідальності. Це дозволяє Лету і надалі багатшати, нарощувати ряди ешелону та отримувати головні ролі у кіно. Тож, що ми знаємо про релігійні культи? Основні ознаки. Перше. Культ завжди очолює харизматичний лідер, який має абсолютну владу над своїми послідовниками. Він може оголошувати себе пророком, месією і єдиним істинним джерелом духовного знання. Будь-яке сумнівне ставлення до лідера жорстоко засуджується, а іноді й карається. Друге. Контроль над життями послідовників. Культ обмежує особисту свободу членів, контролює їхній розпорядок дня, дії, фінанси, вибір партнера, спосіб мислення. Ізоляція. Членів можуть змушувати розірвати зв'язки з сім'єю та друзями, які не підтримують цей культ. Культ може встановлювати обмеження на інформацію, забороняти читати певні книжки, користуватися інтернетом тощо. Третє. Маніпуляція свідомістю та психологічний тиск. Використання пропаганди та психологічних технік для контролю мислення послідовників, практика любовного бомбардування. Новачків обсипають увагою, любов'ю та турботою, щоб викликати емоційну прив'язаність до культу. Використання провини та страху. Культ може залякувати людей карою, катастрофами та прокляттями за непослух. Четверте. Експлуатація членів. Фінансові внески. Культ може вимагати всі гроші, майно чи навіть спадщину послідовників. Примусова праця. Робота на лідера або організацію під виглядом служіння вищій меті. Відмова від медичної допомоги. Деякі культи забороняють лікування, пропонуючи божественне зцілення. П'яте. Ми проти всіх. Парохіальний альтруїзм. Поділ на своїх і чужих. Культ проголошує, що тільки його вчення є правильним, і всі інші релігії фальшиві. Послідовникам навіюється, що світ зовні злий і гірший, а всі, хто не з нами – вороги, бо їм не зрозуміти. Створюється відчуття обраності. Членам культу кажуть, що вони частина особливої групи, якій відкрито істину. Вони – духовна родина. Шосте. Передбачення кінця світу або великої місії. Часто культи будують свою ідеологію на пророцтвах про апокаліпсис або особливу місію групи. Послідовників переконують, що вони мають рятувати людство або що тільки вони переживуть катастрофу.
Сьоме. Важкий вихід з культу. Покинути культ складно, часто через страх, шантаж, погрози або психологічний тиск. Багато культів застосовують відлучення, забороняючи спілкування з колишніми членами. Дисидентів можуть переслідувати, їх можуть обріхувати, залякувати, розповсюджувати компромат про них. І тепер мені цікаво, скільки пунктів відповідають поведінці Джареда Лето. Давайте порахуємо в коментарях. Якби американського психопата перезняли з Лето в головній ролі, це була б документалка. Тож уникайте сект, а краще долучайтеся до клубу жовтого знака у стінах Каркози. Так, знаю. Наскільки іронічно це все виглядає від діда в мантії і короні. Мутний тіп, страшна людина, точно молодий харизматичний лідер. <laughs>